Останні рибалки в нас у Львові ну просто такі складні. Прийшла спека, і у мене реально там 4-5 виїздів майже без результату, такі, що от ролика зняти не вийшло. Але не втрачаємо надію і знову прямуємо до води. Подивимося, можливо, саме цього разу вдасться відловитись краще. Впевнений, ви знаєте, що наші заправки пульсом на ОККО, а також донати балами Fishka у застосунку, вони допомагають збивати ворожі розвідувальні дрони. А ще вони допоможуть виграти автомобіль Volvo XC60 або інші круті подарунки. Бо коли ви даєте заряд на дронопад, ОККО дає заряд на подарунки. Заправляйте від 20 літрів пульса і ви гарантовано виграєте один з подарунків, серед яких головний приз – це авто Volvo XC60, також пальне, кава та додаткові знижки. І з моїм везінням, звісно, що я можу розраховувати хіба що на каву, але впевнений, комусь із вас може повезти значно більше. Якщо у вас в грі випала іконка автомобіля, то ви отримали цей шанс позмагатись за його розіграш, який відбувається щомісяця у прямому ефірі. Око за око. Я не знаю, чому так, але попла попер є такою, ну, насправді, популярною пошуковою темою. Ну і ви, власне, також мені часто про це пишете, щоб я половив на попла попер. Ну а літня пора, спекотна пора – це найкращий час для того, аби половити саме у даний метод. Отже, що нам потрібно для того, аби зібрати снасть, якою будемо ловити на наш попла попер? Це спінінг. В принципі, підійде будь-який, але якщо це буде ультралайт з невеликим тестом, то просто ви зможете отримувати більше задоволення від самого виважування риби. Катушка з обов'язково тонкою ниткою, це допоможе набагато краще і набагато дальше закидати ваш монтаж. Звісно, що сам попла попер я зараз починаю саме з більшого розміру, адже ви бачите, так вітряно на вулиці, і прив'язую я до нього повідець, достатньо, скажімо так, не тонкий, 0,18, і, в принципі, сам по собі гачок я теж ставлю Такий трошки збільшеного розміру, адже маю мету використовувати достатньо великі насадки, щоб відсікти подрібнішу рибу і все ж таки намагатись ловити трошки побільше. В принципі, монтаж дуже простий. До речі, ось попла попер сам вішаю через застібку. Монтаж дуже простий, але саме в теплу пору часто показує дуже гарні результати. Як бачите, вітер дійсно, вітер такий буде, прям дуже заважати. Зараз спробуємо. Є. От і є перша риба. Це окунь. Перша риба окунь. <laughs> На кукурузу. Ну от окуня я точно не розраховував зловити. Я стараюсь кидати ось такі якісь, знаєте, перспективні вікна. Дивлюсь, де мені більше між травою подобається. І намагаюсь туди покласти от попла попер. Ну і буду так рухатись. Тобто всюди по вікнах прокидувати. Десь треба зачепитись за зграйку, можливо, десь за якусь цікавішу рибу. Будемо шукати. Є. А ось це по боротьбі вже саме червонопірка. Так мордою трусить. Різко хоче по сторонах потікати. А це вже про неї історія. Ось вона, перша. Чим взагалі є цікавою ось ця історія ловлі червонопірки? Це, власне, та стандартна історія ультралайту. Це динаміка. Динаміка ловлі, динаміка кльову. Тобто багато покльовок ти побачиш, багато риби спіймаєш. Ну і цікаво, тобто ти кидаєш по вікнах, так собі аналізуєш, а вона може бути там чи там, і в якомусь місці її потім знаходиш. Є риба, да? Є. Зійшла.
Покльовка ще пішла. Я вроді краснопірочка, та так брикається краснопірочка. О, ще одна. Така темненька бронзова. Тікай. Опа! Не витримаю стільки поганих рибалок, та. Взагалі зійшла, та, взагалі зійшла. Ну, було трошки краще, але нирнула в траву. Давай, краснопірка. Є. Ну, бляха, <laughs> на чого вона зійшла? Трави дуже велика кількість, і вітер з цієї сторони в цьому місці, ну, максимально просто заважає. Тому що вирішили робити далі, це попробувати перелізти на другу сторону водойми і ось вже з тамтого берега половити. По-перше, ми бачимо, що там в траві ну, гуляє риба, гуляє більшого розміру червонопірка. По-друге, там принаймні вітер буде дути в спину, і це як мінімум додасть комфорту ловлі. Ну і, можливо, допоможе більше ловити, краще ловити. Так що йдемо, подивимося там. Нічого не буде, то сюди завжди можна вернутися. Червонопірка ось в такій дуже великій мірі це така сонцелюбива і теплолюбива риба. Тобто часто її підвищену активність чи просто хорошу активність можна спостерігати саме ось в теплі, спекотні, сонячні дні. В ті моменти вона стає біля поверхні води, її можна дуже легко, скажімо так, знайти, просто очима побачити, і потрібно одразу туди прямувати і ловити її. Тобто це може бути, наприклад, просто мілкі ділянки водойми, це може бути вікна між травою, вікна між лататтям. Ось всякі такі місця вона дуже-дуже полюбляє. Ну, як я кажу, тобто в першу чергу ти очима саме її маєш знайти. Вона може просто пригати по поверхні води, ти її помітиш, або ж просто ти будеш переміщатись по водоймі і в якийсь момент побачиш зграю. І ось саме тоді потрібно вже застосовувати там чи наноджиг, чи попла-попер і пробувати її ловити. Просто кидати ось так будь-куди, ну це насправді мало результативно.
Я ще одне казав, але ловлю я на кукурудзу. Все ж таки є така думка, ну і багато людей, думаю, погодяться, що на кукурудзу клює трошки більший розмір риби. Тобто на опариша завжди така подрібніша, подрібніша, а от на кукурудзку рибка збільшується. Є. О, є. Вилазь звідти. Вилазь звідти, риба. Друзі, є червонопірка. Ось красунька. Це вже гарна риба. Оп, була покльовка. Так потягнула, так втопила зразу. Я не знаю, як правильно надягати кукурудзу, але от у мене саме ось такий спосіб просто проколювання ось в цьому грубшому, ширшому місці найкраще себе показує, тому що в такий спосіб кукурудза найдовше просто тримається на гачку. Ох, як пішла. Та, тут продерти рибу. <laughs> Це ціла історія, реально. Трави дуже-дуже багато. Але якраз таки, щоб ловити от у вікнах між травою, то треба використовувати саме попла попер. Ще одна рибка в заліку. І є ще. Під самою травою стоїть, як ви бачите. Треба от підтягувати під самісіньку траву, щоб її дістати. Бронзова красуня. А ця риба ще, бачите, така побита. Видно, вона і від щуки вже получала тут. Дуже такі побиті боки має.
Ми перейшли на іншу сторону, і ось тут вдалося трошки знайти рибку, зачепитись за неї, але, скажімо так, ну, очікував, що вона буде стояти, тобто трошки подалі, проте всі покльовки відбуваються на найближчій дистанції, одразу за травою. Я тому одразу зменшив поплапопер на менший. І що ось цікаво, в чому складність, вона виникає знову ж таки саме через вітер. Багато риби впритул до трави стоїть. І дуже складно, відповідно, підтягнути поплапопер сюди та дати паузу, адже коли ти даєш паузу, зупиняєш, вітер все одно продовжує тягнути твій шнур і затягувати наживку в траву, після чого, ну, якби монтаж стає неефективним, треба вимотуватись і перезакидати. І насправді більшість закидів завершується саме ось таким чином. Тому, скажімо так, є великі труднощі сьогодні в риболовлі, але тим не менш стараємося ловити і досягати результату далі. Я ось закидаю свій поплапопер декілька метрів за траву. Спочатку відбувались покльовки і на такій дистанції, але чим риба ставала пасивніша та обережніша, тим, скажімо так, все ближче і ближче саме до нашої ближньої трави вона зміщалась. Я роблю таку невеличку гру, тобто кількома ривками підтягую до себе. В цей момент, до речі, моя наживка, вона піднімається до поверхні води, а на паузі, відповідно, вона тоне. І ось цей такий природній рух, повільне... Ох, покльовка, покльовка, бачите? Ну не сильна, видно, якась невелика рибка. І ось якраз таки в природньому такому повільному падінні саме цей етап, він і дуже зацікавлює рибу, і, власне, на ньому трапляються покльовки. Коли я вже дотягую ось сюди до ближньої трави, то я також трошки збільшую паузу, адже ця зона є найбільш перспективною, саме тут трапляється більшість покльовок, ну і логічно намагатись затримати свою приманку тут якомога довше. Є риба.
Знову в самі кучері залазиш, і вона себе тут показує. Ось така бійка червонопірка. Зараз я вам покажу ще один такий момент, от по кукурузі самій. Тому що, бачите, зерна, ну, реально великі. Мені не потрібно такого великого, а в банці, ну, фактично всі такі. Тому я її отак беру ножницями і трохи зменшую. Все ж таки червонопірка в мене тут не є якась дуже велика, і я вважаю, що їй треба трошки меншу насадку. Пробує, пробує. Втопила. Сюди її. От сюди її. Ще одна. Ну, ось така, бачите, стандартна досить долоня. Краснопірка на долоню. Не спішу підсікати, даю їй заїсти, все ж таки в мене кукуруза, скажімо так, не найменша насадка. Тому хай заїдає, вона якби її вже не кидає особливо. Оп. Цікавиться, цікавиться. Опа, є. Є. Вона хоч і невелика, але червонопірка така, знаєте, дуже різка, дуже жвава і цим, власне, бійка. Та й що, і відпускаємо її теж. Така покльовка відбулась. Тільки поплапопер впав буквально 2 секунди. І з таким ривком пішла. Давайте я ще детальніше зупинюсь саме на своїй снасті. У мене це Black Swan в тесті до 4 грам, нитка по Японії 0,2. Далі до поплапопера в мене прив'язаний повідець, який має бути в довжині найчастіше, яка використовується для такої риболовлі, це від 15 до 30 см. Тобто це все ж таки саме підповерхнісна ловля. Діаметр я поставив 0,2 мм, тобто не дуже тонка, тому що тонкі вони дуже путаються, дуже крутяться. І все ж таки я вирішив, що буду ловити трошки грубше, в мене стоїть 0,2. Бачите, тут по довжині, не знаю, сантиметрів 25. І ось такий момент з гачком.
Теж гачок в мене не найменший, в мене достатньо великий гачок, брейнівський, 10-го розміру. Знову ж таки, пов'язано це з тим, щоб зменшити реалізацію ось такої риби і все ж таки ловити якусь побільшу зграї. Власне, тому і на гачку кукурудза. Опариша взагалі не було, а вдома просто була кукурудза, і я вирішив її взяти, застосувати, тому що по силікону от є думка, що вона сьогодні загалом не дуже активна. Якби вона клювала от просто в льот, я би поставив силікон і теж ним би працював. Але все ж таки натуральна така наживка, на мій погляд, по малоактивній рибі, от вона краще підходить. Видно, як гуляє трошки далі. Я обловлю спочатку ближню зону, але зараз буду якраз таки рухатись і на більш далеку дистанцію. Логічно, якби я розпочав одразу з далекої, то на виважуванні на оцих всіх хлюпках я би розлякав всю ближню рибу. Тому починаємо ловити поетапно ближче, середня дистанція, і потім вже переходимо на найдальшу відстань. Оп, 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 давай, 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 давай. Нема. Нема. Половили ми і в цьому місці, і, гадаю, треба рухатись ще далі. Подивимося, чи є ще відкриті місця, тому що водойма дуже заросла травою. Якщо є, то будемо ловити ще в нових місцях. Ну, а якщо особливо нового нічого не знайдемо, то спробуємо ще в тому моєму першому місці. Теж тут така цікава локація. Попробуємо зараз її тут дістати. Оп, зразу потягнуло, ну таке враження, що дрібна була. Ну, місця тут реально перспективно виглядають, але з такою кількістю трави і з таким вітром, ну, все ж таки ловити неможливо.
Ох, є. Чітко попав таким далеким закидом, і вона зразу там між трави бере. Золотиста, золотиста. Давай, що сталося там? Не знаю, або якась краснопірка так розпригнулась гарно, або щучка випригнула. Я не встиг поняти, що це. Щука зрізала. Ви причому, ви знаєш, як вона зрізала? Вона запуталась 100%. Попра в неї десь, типу, ну, в зубах був флюр. Так, я бачу. Бо я дивлюсь, пливе. <laughs> Я так тільки натяжку, і вона зразу відкусила. Як бачите, ще й щука клюнула на поплапопері, взяла його, зрізала. Плавав там по горі, але провела таку операцію по порятунку і хвилин за 15 все-таки витягнула його. Так що перев'язуємося і ловимо далі. Просто запутався щось, да, просто запутав. Ну давай, віддихнула трошки. Має брати. Оп-оп. Ну бляха, ну і чо холоста? І чо холоста? Є. На підіграванні схопила. Тобто на сам рух якби реагувала. Така сама, бачите. От весь день однакова вона, отака риба на долоню. А морда в неї здорова. Кукурузу вона без проблем ковтає. Щука! <laughs> Нема поводка, з'їла поводок. Ось такий гачок я ставлю. Такий в мене був і такий я і поставлю. Десяточка. Брім, десяточка. Що ще стосується даної риболовлі, так це те, що це дійсно гарний метод саме ось таке літнє міжсезоння порибалити, тому що різна хижа риба може себе взагалі ніяк не проявляти. І щоб не робити ось цю перерву на безкльов'я, можна просто з поплапопером вийти і, скажімо так, поотримувати своє задоволення і від покльовок, тому що їх все ж таки дійсно трапляється багато. Ну і червонопірка, вона сама по собі достатньо бійка риба.
Бляха, яка покльовка зразу тут. Є риба ще одна. Форсуєм, форсуєм через всю траву. Ох, яка добра. От така вже. Більша за всіх сьогодні. От така червонопіра. Друзі, якщо стосовно ловлі ось такої, як я сьогодні вам показав, є запитання, то обов'язково пишіть їх в коментарі. Напишіть також, чи ви, власне, практикуєте таку риболовлю. Ну, а по сьогоднішньому дні можна сказати, що насадка така, як кукурудза, все ж таки себе виправдала. Дійсно, на неї клювала риба саме більшого розміру. Тобто я взагалі не зловив жодної там пальчикової червонопірки, яка, ну, як ви знаєте, часто дуже сильно замахує. Все ж таки велика насадка, вона зробила своє діло. Хоча мушу сказати, що за день кількість хвостів, яку загалом спіймав, ну, от вона не дуже велика. Тобто риболовля все ж таки важка, і в першу чергу це пов'язано саме з погодою, власне, з таким дуже-дуже ось сильним вітром, який, як бачите, просто от хитає очеретами, робить хвилю, ну і просто точно закидати поміж трави от в ці вікна було протягом цілого дня дуже-дуже складно. Особливі емоції подарували ті покльовки щук, точніше щучок, які відбулись на попла поппер. Після другої там аж підскочив, перелякався, вона так по ньому вгатила зі всієї сили. Ну, власне, ось такий день. Тож ми цю риболовлю завершуємо, а ви обов'язково підписуйтесь на канал і зустрінемося в нових випусках.